Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про використання умовних операторів для розв'язання математичних задач. І для початку розв'яжемо простий звичайний вираз, де в нас будуть значення якісь А і Б, і запропонуємо користувачу ці значення А і Б ввести. Що почнемо? Створимо новий файлик, так, ну і безпосередньо приступимо до створення програми. Для того, щоб трошки швидше ввести значення наших змінних А і Б і записати це в одному рядку, можна скористатися функцією map. Яким чином вона працює? Вона дозволяє об'єднати введення даних через input, і ми можемо через пробіл вводити відповідні дані. Ну і знову ж таки, значення змінних ми прописуємо через кому. Так, перше значення, яке ми введемо, це буде введення значення А, друге значення це Б. І так ми можемо прописувати велику кількість змінних, і користувач через пробіл буде вводити ці значення. Яким чином це відбувається? Так, знову ж таки, нам потрібно прописати через кому змінну А і Б, прописати функцію map. Далі в дужках нам потрібно вказати тип даних, який ми будемо переводити. Далі, відповідно, input і метод split. Ну і як це буде працювати, зараз розберемося. Давайте запустимо наш модуль. Нам пропоную його зберегти. Збережемо в будь-яке зручне для нас місце. І що в нас буде відбуватися? От, мені пропонується ввести А і Б. І якщо я введу, наприклад, через Enter, в мене буде виводитися помилка. Але якщо я введу через пробіл два значення, тобто 10 і 15, тоді, відповідно, автоматично в мене введеться два значення, причому вони введуться в відповідні змінні. Так ми можемо багато кількість змінних робити, і, відповідно, це значно спрощує нам введення цих даних. А далі нам необхідно прописати елемент, який буде перевіряти наш вираз. Ну, давайте ми будемо здійснювати обрахунок ось такого виразу. Так, зараз, який буде у нас діленням, тобто у нас буде вираз, там, наприклад, 2а плюс, давайте я зараз цей вираз тут десь запишу. От. Ось є в нас вираз. Ми, в принципі, можемо його обчислити, але може бути ситуація, коли вираз в нас буде набувати помилки, а саме в тому випадку, коли значення нашого знаменника буде дорівнювати нулю. В такому випадку нам потрібно використати умову і перевірити, чи значення нашого знаменника не дорівнює нулю. Для цього ми прописуємо розгалуження if і перевіряємо безпосередньо, чи наш знаменник дорівнює нулю.
Якщо це так, значить виводимо повідомлення. Вираз так не має значення, тому що в нас відбувається ділення на 0. Ну і відповідно користувач може перевести значення, які потрібно, або сказати, що цей вираз обрахувати неможливо. Далі ми собі можемо знову ж таки вже за допомогою функції else працювати так, як нам потрібно, проводити обрахунок цього виразу і відповідно виводити значення, яке ми одержали. Давайте тепер запустимо цей модуль і подивимося, що в нас буде відбуватися. Так, я вводжу значення 10 і 15 через пробіл, Enter, у мене обрахунок відбувся. Тобто в загальному всі елементи в нас порахувалися. Давайте попробуємо ще інший варіант зробити. Розв'яжемо систему рівнянь. Так, у нас є система рівнянь, в якій вказано, що y дорівнює 2х мінус 12, якщо значення х буде більше мінус 3 і менше мінус 5, і 7 мінус 8х для усіх інших значень х. Тепер ми цю систему рівнянь можемо, звичайно ж, розв'язати за допомогою нашого елементу розгалуження. Що для цього нам потрібно зробити? Ну, для цього потрібно для початку ввести значення х. Так. Далі потрібно вказати першу умову, так, що значення в нас х повинно бути більше мінус 3, але менше мінус 5. Так? І якщо ця умова виконується, значить в такому випадку y ми будемо шукати за першим рівнянням. В іншому випадку ми з вами будемо шукати y за другим рівнянням, яке в нас вказує, що воно працює для всіх інших варіантів. Ну і в кінці виводимо значення y для того, щоб можна було передивитися, що там у нас відбувається. Давайте перевіримо, як це працює. Запускаємо цю програму. Так, перезберігаємо, вводимо x. Давайте вводимо, що умова буде виконуватися, тобто більше мінус 3, але менше мінус 5, це якесь, наприклад, значення 3. Все працює мінус 6. Тепер давайте інший варіант. Так, задамо значення якесь інше, наприклад, 10. Так, і значення в нас виходить мінус 73, причому бачите, що в нас вже для цього варіанту виконалася ось ця умова. Ще один варіант розв'язання таких задач це є розв'язання, наприклад, складних умов. Їх також ми можемо реалізовувати. Наприклад, ось в нас є Система рівнянь, в якій є декілька умов. І вказано, що, наприклад, y дорівнює x, якщо x менше нуля. Проте, якщо x більше рівне нуля і менше рівне 5, відповідно, y дорівнює x квадрат, і якщо x більше 5, то в свою чергу y дорівнює 2x. Як здійснити розв'язок цієї задачі? Ну, першу частинку ми залишаємо так, як було, а умови будемо прописувати трошки інші. Ну, давайте пропишемо знову ж таки першу умову, яка в нас є головною, так? Тобто x менше нуля. Якщо x менше нуля, то ми просто для змінної y присвоїмо значення x і виводимо нашу змінну y. Далі нам потрібно сказати, що буде в іншому випадку, а в іншому випадку в нас буде одна з цих умов. Так? Тому нам потрібно прописати наступне. Причому ми це робимо у вигляді вкладеного розгалуження, тобто в else ми створюємо ще одне розгалуження і кажемо, що якщо x буде менше рівне 5, так? Чому менше рівне? Тому що умова ось ця x менше нуля, більше, ну, менше рівне нулю, вона виконується ось тут. Так? Тобто 0, якщо буде менше нуля, то все в нас буде виконуватися тут. Якщо буде щось трошки більше нуля, значить, нам потрібно додаткову умову накласти, яку ми накладаємо. Ну і в такому випадку, якщо в нас x набуває значення менше рівне 5, так, то ми виконуємо формулу y дорівнює x квадрат. Ну і друкуємо наше y. Далі, знову ж таки, прописуємо else, тому що всі інші варіанти це в нас йдуть більше 5, їх може бути багато. Знову ж таки, else в нас буде вкладене, тому воно має бути на одному рівні з цим if, але на рівень вище, чим команди, які знаходилися в if. Ну і далі прописуємо команди, які в нас будуть відповідати за нашу третю умову, тобто що y дорівнює 2x. Ну і тепер давайте запустимо цю програму на виконання і перевіримо, що в нас відбувається. Тобто, якщо я введу x1, в мене так буде 1, так, тому що це в нас виконалась друга умова. Якщо я введу мінус 10, виведеться мінус 10, оскільки в нас виконалась перша умова. Давайте другу умову зробимо більш яскраво, 4, так, тобто 16. Ну і давайте третю умову перевіримо, більше 5, давайте 10, так, 20. Тобто всі умови у нас виконуються, відповідно, все в нас працює належним чином. Тепер давайте спробуємо ще одну задачку розв'язати. А саме задача, яка буде дозволяти визначити, в якій системі координат в нас знаходиться точка. Так, в нас є, в якій частині системи координат знаходиться точка, а якщо точніше, в якій чверті системи координат знаходиться точка. У нас є перша, друга, третя і четверта чверті, і є умови знаходження точок в цих чвертях, тобто якщо значення х буде менше нуля, а y більше нуля, це друга чверть, якщо значення х більше нуля і y більше нуля, це перша, ну і відповідно, якщо значення х менше нуля і y, це третя, і якщо х більше, а y менше, це четверта чверть. В принципі, це завдання реалізовується так само, єдине, що користувачові нам буде потрібно запропонувати ввести два значення точок, тобто x і y. Далі ми задаємо дві складені, верніше, задаємо чотири складені умови. Давайте для першої чверті задамо умову, вкажемо, що якщо значення в нашого елемента дорівнює більше нуля x і y більше нуля, значить, це в нас є перша чверть. Далі нам необхідно ще одну умову, причому вона буде складна, тому нам потрібно зразу поєднати умову else і if. В Python використовується така структура, яка називається elif. Так? І ми вкажемо другу умову для другої чверті. Кажемо, що якщо x в нас буде менше нуля, а y більше нуля, це значить в нас друга чверть. Далі ми цих elif можемо прописувати стільки, скільки нам потрібно, і прописуємо для третьої чверті, кажемо, що x менше нуля має бути і y менше нуля, і таким чином, відповідно, це в нас буде третя чверть. І останній елемент, верніше не останній, а навіть передостанній, це коли в нас буде четверта чверть, тобто x має бути більше нуля, а y менше нуля, в такому випадку це в нас четверта чверть. Крім того, в нас може бути ще й інший варіант, коли x і y буде дорівнювати нулю, а це буде означати, що наша точка лежить на осі.
Тому прописуємо, що в всіх інших варіантах, коли одне з значень x чи y дорівнює 0, значить, точка лежить на осі. Тепер давайте запустимо на виконання. Так, я ось це зображення десь тут переміщу, щоб ми могли його бачити. Так, і собі зразу дивитися чверть. Тобто давайте введу зразу два додатні. Тобто 1 і мінус і 1. Перша чверть. Перезапускаємо. Так, давайте 0 і 1 на осі. Ну і давайте щось я, наприклад, для четвертої чверті введу. Четверта чверть в нас х має бути більше нуля, тобто 10, y менше мінус 10. І, відповідно, у нас вказується, що це четверта чверть. Ну, це тільки невеликий приклад того, як можна використовувати Python для розв'язання математичних задач, а особливо це стосується конструкції розгалуження. На цьому поки що все. Дякую за увагу.